Блін, як мене тут все достало.
Що ти там говориш?
Е, все нормально, все нормально.
Ну, ти дивися мені. Більше такого не було, ну. Скоро принесу обід. Ти дивися мені тут. Так, треба піти йому за їдою. Так, скоро тут сюди привезуть всякі запчасті. Ну, вісім ніде не втече. Камера тут стоїть. Ох, треба йти сюди в закусочну. Е,
Е, то у вас заключений е, ютубер вбивця?
Ну та, а що?
Та нічого, просто так. Фу, ну, нарешті я його зараз спасу.
Що, що ти казав?
Та нічого.
Добре. Треба буде бургер принести. Ми ж не лошади, ми люди. Ми ж маємо, маємо питати якось своїх заключених. О, ей, ти де?
Я? Та я тут в туалеті. А що ви хочете?
На тобі тут їду. Ми ж не лошади, ми люди. Все, на. І дивися мені тут.
Ой, да. Сюди. Ай, як смачно.
А я пішов далі контролити. Так. Так. Що тут у нас? Чому так якось так странно їдять? Чому так якось странно? Добре, хай буде.
Так. Зараз приліг. Можна вийти? Ні. Він що, спить? Бляха, треба щось зробити. Який то бургер був вкусний. Бляха, надіюсь, за мною приїде цей чел. Свинорилий. О, тут ж зверху можна пройти. Ні, не можна. Що можна зробити? А вдруг? Треба йти поспатися.
Е, так. Ей, ти, вставай! Вставай! Вставай, на тобі отмычку. На ти отмычку. Вставай, бляха. Е, начальник?
Е, та, що, що ти хотів?
О, я тут, коротше, е, та нічого, просто пам'ятаєте, до мене бургер брали?
Ну, так, помню.
Ну, ну, коротше, я був файний Він був іспорчений.
А, та? Ну, добре. Дивись і мені, щоб ось файний продавав.
Добре. Добре, я пішов.
Щасливої ти дороги.
Ей ти, вставай!
А? Що? Що робити? Вставати? Окей. А що ти мені тут кинув? Що то за отмичка? Прикол. Прикол. Все, добре. Спасибо. Отмичка, треба її сховати. Її треба десь сховати. Так, може туалет її десь тут сховати. Під туалетом я не замітив. О, єма, тут всяка фігня, треба його тут поставити. Так, це я кину. Надіюсь, він нічого не замітив. Він теж мені камеру не перевіряє, тому можна піти в туалет і тут зробити. До, до отмички не піде, тому що тут нема замка, замок з іншої сторони. А може тут відкрутити вікно, а потім збіжати. Я бачу, там вас свинорили, і він мені махає. Можна буде збіжати звідти.
Що ти там говориш? Ти де взагалі? А,
Я в туалеті, я в туалеті какав просто від того бургера.
а, окей. Бляха.
Бляха, як мене чуть не замітив. Так, добре. Так, а він закрив ці двері, цікаво. Закрив, бляха. Ой, ти коли чекати вже ту ніч, бляха. Що моя отмичка? Отвертка моя. Як її взагалі охранник не замітив. Я теж в шоці. Що? Як? Можеш попробувати поки що відкрутити. Так. Єма, там вже ніч. Так що можемо вже відкручувати, надіюсь, він спить. Він спить, добре, відкручуємо. Один. Дальше другий. Ай, тут треба дотягнутися ще. Так, відкриваю. Це теж. Отак. Вроді би все. Це ставимо сюди. Ліжко засуваємо. Так, ну вроді би можна збігати. Надіюсь, він там вже мені поставив то матрас якийсь. Щоб падати. Тобто третій поверх його пересити. Добре, йду спати, може завтра щось розрулиться.
Ей, ей, ти вставай.
А що, уже день? Йоперс.
Вставай.
А чого? Чого так рано?
Ну, в принципі, щоб тебе позлити.
Ти що, дебіл, бляха?
Еге, не обзивайся, ти зараз ще більше срок получиш.
Добре, добре. Не буду.
Я зараз піду тобі щось куп- куплю їсти. Возьми їсти тобі зараз. А ти тут сиди тихо.
Окей.
Окей, я пішов.
Так, зараз шанс збіжати. Бляха, лише він, напевно, в той магазин пішов, бляха. Так, видно, він пішов до цієї лавки, бляха. Треба, коли він вже буде вертатися, треба десь бігти.
Фух, а ну дайте мені якийсь, може, бургер. Не знаю, що там у нас сьогодні. Е,
А на що вам?
ось ваш суп. Дякую. Надіюсь, він не остане до того моменту.
Ей!
Що?
Та нічого.
Добре.
Надіюсь, він не пойме, що в супі знаходиться отмичка.
Так. Так, бляха, не хочеш так йому той суп віддавати.
Бляха, він чуть треба скоро тікати. Ей ти, дай ж дай падут. Так, не там іде. Добре, вже можна тікати. Так, так кидаємо. Ти там де?
Я тут, стрибай.
Окей. От тут матрас приніс.
Ну, як видиш, та.
Бляха, страшно.
Та давай стрибай вже.
Блін, він же йде. Треба закрити двері. Я тут. Раз. Раз. Фух. Ну що, валимо?
Та, валим.
Ну давай, погнали.
Буду сьогодні голодати. Ей, ти де?
Я тут.
Добре. Ей, виходиш з того туалета. О, добре, почекаю. Фух, такий день був, що капець. Ей, там щось довго в туалеті. Треба відкрити. Що, замок відкритий? Добре, може то я можу закрити. Ей, ти де? За ліжком ні. Тут що? Ей, ти де? Бляха! Я сто процентів випрыгну.
Так, вроді сюди. Так, заходи. Заходи. Фух, що ти тут лягаєш? На що ти тут нюхаєш? Вставай давай. Фух.
Бляха, якась знайома хата, так якби ми вже тут були. Бляха, де тут Вла... де той Влад тридцять один К? Ми що, його вже спакували?
Так, ми його вже спакували.
Та бляха, ми ж мали двоє приїхати його спакувати.
Ага. Там якраз він в іншу хату поселився, і за ним вже приїхали мої колеги.
Бляха, ну ти ж обіцяв, ну. Ти. Ох. І де вони зараз?
Вони зараз, е, там, де знаєш, е, коли битва чикенів проти пінгвінів проходила.
Та, знаю, там жорстка заруба була.
Ну, вони там залишили, вони, коротше, туди їх відвезли.
Ко... А кого їх?
Ну, то ту ще дівку, ту коциху, чи як там, Машу, чи як вона се називає. Ну, того, мама того драгона, ну знаєш того. Ну, того дебіла.
Е, в смислі дебіла?
Ну, той, що під газовий балон зірвався.
Ну, чув щось за нього.
Коротше, е, менше з тим. Іду зараз на карту Форт, іде. Коротше, вони не збігли з ним там. О.
Ке... Окей.
Ну що, їдемо?
Давай, поїхали.
Поїхали.
Хух. Треба об'їхати, бо там менти ж.
Ну да.
Погнали. А що? Дивися, тут той Влад тридцять один К і так ко- той кіт. Скоро йдемо. Бляха, вони втекли. Не закрили за собою двері. Ми знову їх впустили. Ну йо, пересете. Коротше, друзі, це було тяжко. З вами був я, Tiger30k. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка в описі. Всім пока. Скоро буде п'ята серія. Або може другий сезон.